Всі дуже з радістю приймали, а ми ж ще такі були співучі, я сама співучого роду. Так настільки, ви знаєте, знали, хто які пісні полюбляє, бо другий раз заказували, Ось заказували. Я знаю, що є така стара пісня, у мене тільки з горлом не все в порядку. Заспівайте трошки. Ну, як заспівайте, ой Боже мій. То чи ви знаєте? Я знаю, там одна пісня така, що я її нігде за весь світ не чула. Зажурилася Кам'яна гора свят вечер. Ой, кому ж ти, тино стерегти свят вечер. Тоді Знали ми, хто в домі знаходиться, яка молода дівчина іменем тим називали. Співаємо далі молоді гонусенці. Вино свят святвечер. Стерегла ночку, стерегла другу, а не третюю крепко уснула свят вечер, що й налетіли райські птахи, свят вечер. Вино попили чашу, розбили свят вечер. Та й добрий вечер. Така гарна чули? пісня. Розчулила. А нас. ви чули? Розчулили, дивіться, плачуть. Всі. <сіх> Розчулили всіх. <сіх> Будемо йти далі, бо наша коза вже впріла. <сіх> так, так. Я згодна з вами дуже вам дякую за те, що ви мені порадували душу, підняли нас. А -а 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 -а.